Внизу підтримуйте труну руками.
Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий.
Житомир знову у жалобі. На щиті до міста повернувся 40-річний герой Володимир Лисак. Воїн народився у селі Троща на Чуднівщині. Там і навчався у місцевій школі.
Опісля вступив до приватного вищого навчального закладу Інституту підприємництва та сучасних технологій.
Потім займався банківською справою і став директором однієї з приватних компаній.
Захоплювався спортом, риболовлею. Був капітаном команди з міні-футболу.
Володимир любив природу та сімейні традиції. З коханою дружиною виховували двох діточок.
Був щирою, доброзичливою людиною, який ніколи не був осторонь потреб інших.
З початком повномасштабного вторгнення Росії воїн займався волонтерською діяльністю.
Допомагав у таких містах, як Торецьк, Попасна, Нью-Йорк. А вже із квітня 2024 року добровільно став на захист України від російської агресії у складі легендарної 3-ї окремої штурмової бригади.
15 серпня 2024 року захисник героїчно загинув під час виконання бойового завдання. У вічній скорботі залишилися дружина, діти, близькі бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава герою.